Останні півтора місяці фахівці різноманітних структур перевіряють дитячі табори на готовність до відкриття літнього сезону. Всього на Полтавщині цього року мають функціонувати 29 позаміських закладів оздоровлення та відпочинку. Плюс обов'язково працюватимуть пришкільні табори, розповідає начальник відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Наталія Шкоденко.
Ми плануємо більш ніж 62 тисячі дітей забезпечити оздоровленням та відпочинком. Це в усіх типах і формах дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, як пришкільних, так і позаміських закладах.
Всього на Полтавщині перебуває близько 98 тисяч дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. За рахунок місцевих бюджетів, профспілок та інших джерел фінансування, говорить Наталія Шкоденко, на пільгових умовах планується оздоровити понад 47 тисяч дітей. Першочергово відпочинком будуть забезпечені сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти із малозабезпечених сімей, талановиті та обдаровані, діти переселенці.
Ми, як і в минулому році, охопили оздоровленням і забезпечили путівками за кошти обласного бюджету 1700 дітей, так і в цьому році плануємо точно таку кількість. Для цього обласна державна адміністрація, обласна рада виділили нам в цьому році по відділу у справах сім'ї та молоді на 1 мільйон 800 тисяч більше, ніж минулого року.
Всього ж на оздоровлення та відпочинок дітей Полтавщини, зазначають фахівці, планується залучити майже 47 мільйонів гривень.